Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Запечена риба, тушкована картопля та ще й смаколики. У Дніпрі відкрили соціальне кафе. Поки батьки боронять Україну на фронті, їхні діти поїхали оздоровлюватися. Малеча із Дніпра вже вдруге поїхала до Коломиї. Ковчег на колесах у Дніпрі переформатували бронеавтомобіль для роботи медиків на фронті. Про це та інше більш детально. Чергова ніч на Дніпропетровщині минула з обстрілами. Рашисти знов гатили по Нікопольському району. Найбільше дісталося Нікополю. У місто прилетіло майже 30 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали четверо чоловіків, двоє з них у лікарні. Понівечені понад 30 багатоповерхівок та приватних осель. Через пошкодження електромережі насосної станції водоканалу Нікополь залишився на кілька годин без води. Наразі водопостачання вже відновили. Понад 7 тисяч родин залишилось і без світла. Роботи з відновлення ще тривають. Крім того, російська орда пошкодила школу, аптеку, промислове підприємство, елеватор, крамниці та адмінбудівлі. Вночі ворог обстріляв також ще один район Дніпропетровщини – Синельниківський. Поцілили по Покровській громаді.
Там зайнялися склади сільгосппідприємства. Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.
І гарні новини від наших захисників неба. Надвечір понеділка українська ППО збила у Криворізькому районі ворожу ракету. Поля та балки найбільш забруднені ворожими снарядами у Криворізькому районі, бо ворог повсякчас обстрілює території, що межують із Херсонщиною, розказав на брифінгу начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Минулого тижня сапери знешкодили понад півсотні вибухонебезпечних предметів у різних громадах, але практично щодня з'являються нові небезпечні подарунки від окупантів. Агресор гатить по мирному населенню та цивільній інфраструктурі з важкої артилерії, запускає ракети і дрони камікадзе, тому з кожним обстрілом кількість зруйнованих об'єктів стрімко збільшується. Наразі у громадах Криворізького району вщент розтрощені 30 приватних будинків, 480 частково пошкоджені, понівечені також 59 багатоповерхівок.
Це офіційні дані з актів, що складають на підставі заяв місцевих мешканців.
Але ж ця цифра може бути значно більшою. Спільно з очільниками громад на щотижневих нарадах ми складаємо списки необхідних будівельних матеріалів, аби місцеві могли полагодити своє житло напередодні холодів. Звичайно, що потрібні капітальні ремонти будинків, і запевняю, що ми обов'язково все відбудуємо, аби люди почувалися спокійно і затишно вдома.
Відбудовують зруйноване. Підприємці із Дніпра лагодять будинки в Чаплиному, зруйновані через обстріли рашистів. Дніпровські волонтери відновили вже кілька помешкань, зокрема, полагодили покрівлі та замінили вікна. Нагадаємо, 24 серпня по селищу окупанти випустили 8 ракет. Внаслідок обстрілу тоді постраждали 25 людей, двоє з них діти. Крім того, у селі зруйновані повністю або пошкоджені десятки будинків.
Поки ми там розмовляли, знімали заміри, Анатолія, це хазяїн будинку, його набирали волонтери. Він сказав, що приїхали хлопці, які допомагають ставити вікна та будуть відновлювати кришу. Передали мені слухавку, і волонтери мені сказали, що також в Чаплино є ще один пошкоджений будинок, дуже попросили допомогти, так як в цьому будинку живе старенька жіночка, а в неї під опікою 8 неповнолітніх дітей.
Внуків.
Там внуки, правнуки, ну там таке.
Тут, звісно, і ви не змогли відновити.
Так, і ми, звичайно ж, після того, як зняли всі заміри у Анатолія та Алли, поїхали до цієї жіночки, Наталка її звуть, і зняли заміри у неї. І таким чином ми планували допомогти відремонтувати один будинок, але так вийшло, що допомогли двом будинкам.
З танцполу на фронт. До 24 лютого Богдан викладав хореографію в одному з дніпровських коледжів. З початком повномасштабного вторгнення чоловік отримав повістку, пройшов вишкіл у тренувальному центрі і потрапив на передову. Каже, ситуація там змінюється швидко, бої точаться важкі, але військовий переконаний, українці обов'язково переможуть. Бо ЗСУ б'ються за рідну землю, а моральний дух ворога на нулі. Богдан зізнається, зараз усі думки про найскоріше відновлення після поранення. А в день перемоги військовий мріє станцювати гопак.
Осколкове поранення руки та кулю в ногу Богдан отримав на передовій. Каже, того дня було гаряче. Окупанти гатили з усього, що мали, а місцевість відкрита, сховатись було ніде. Тож в один момент потрапили з побратимами під перехресний вогонь.
За одну хвилину 100 снарядів прилітає. Оце ми засікли, ну, це просто танки, міномети, ну, все, 100 снарядів вилітає. Ну, як тримаємося, мусимо триматися.
Міняємося. Ну, хлопці всі бойові, всі, ну, тримаємося духом. Постійно один одного підтримуємо, бо там без підтримки ніяк. Там один за одного все, третього не дано.
До Дніпра військового евакуювали за кілька годин. Під час операції медики вилучили осколки. Говорять, поранення не становить загрози життєвим функціям організма, але відновлення буде складним.
Нижняя треть плеча. Как раз в этом месте, вот так вот вдоль руки идет нерв, который иннервирует руку. И при таких переломах всегда этот нерв страдает. И видите, рука не поднимается.
Донецький напрямок зараз один з найгарячіших. Лінія фронту змінюється щодня. Богдан розповідає, наші захисники постійно під танковим, артилерійським і мінометним вогнем, але не відступають. Каже, головне – тримати оборону та поступово відтісняти ворога.
Бистріше скінчити і все. Щоб вже, ну, тут їх ніхто не бачив, їх ніхто не любить. Вже після цього і ніхто їм нічого не пробачить, це вже на все життя.
Молодика лікарюють у травматологічному відділенні Дніпровської лікарні. Медзаклад – лише один з етапів евакуації поранених. Тут бійців стабілізують, а потім відправляють у тил для подальшого лікування. Тривала реабілітація чекає на Богдана.
Осколок, когда попадает в конечность, он повреждает же все ткани. И нервы, и мышцы, и сухожилия, и в том числе кости. Поэтому речь не идет о только переломе или только о ране. Речь идет полностью о ранении всей руки.
Медики переконують, боєць одужає, хоча процес відновлення кінцівки буде важким. Втім, 30-річний Богдан зберігає оптимізм. Каже, після перемоги обов'язково станцює гопак. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Танк від Чехії для ЗСУ. Ця країна стала першою, де пересічні громадяни купили важке озброєння для українських захисників. Про це у соцмережі написав заступник очільника МЗС Євген Перебийніс. За місяць місцеві активісти зібрали понад 1 мільйон 300 тисяч доларів на модернізований танк Т-72. Його нарекли «Томаш». До ініціативи «Подарунок для Путіна» долучилися 11 тисяч людей. Зібраних грошей також вистачить на боєприпаси та доставку танка в Україну. Перед збором коштів організатори акції радилися з українськими військовими і консультувалися із Міністерством оборони Чехії. Танк Т-72 – чеська комплексна модернізація радянського зразка. Сучасні пристрої покращують його бойові можливості і ефективність використання та підвищують безпеку екіпажу. Засоби нічного бачення дозволяють виявляти об'єкти вночі на відстані до 4 кілометрів. А ще в танка сучасна радіостанція, внутрішній зв'язок підвищеної стійкості до радіоелектронних перешкод та GPS-модуль для відображення навігаційних даних і передачі своїх координат.
Броньований ковчег для військових створили у Дніпрі. Він на базі БТР-60, та до війни він планувався як туристичний. Сьогодні бронеавтомобіль переробили для роботи медиків на фронті. На передовій машину планують використовувати як пункт, де стабілізуватимуть стан поранених. Але для цього потрібні кошти, аби викупити авто у власника, який спонсорував виготовлення техніки раніше. Для кого ковчег стане спасінням та які характеристики у авто у наступному сюжеті.
Унікальний броньовик на базі БТР-60 майже готовий до роботи. Інженер авто В'ячеслав спочатку планував створювати туристичні машини на базі списаної військової техніки. Але з 2014-го зрозумів, на фронті машина згодиться більше. Нині від БТР залишились лише дно та ходова.
Мы планировали, что мы покупаем военную технику, используем ее лучшие стороны, это надежность и проходимость, и то, что она еще может плавать, эта техника, это машина-амфибия. Вот. И на базе этой машины мы хотели создавать дома на колесах. А потом начались все эти вот ситуации с войной, и мы ее подбронировали, разобрали снова, уже забронировали и начали готовить к тому, чтобы передать. И, собственно, задача этой машины – спасать наших людей.
Ковчег важить 13 тонн. Через це має добру прохідність, зазначає розробник. Оснащена автівка душовою, кухнею з холодильником, кондиціонерами та електростанцією. Вміщує також 500 літрів води. На випадок перевезення у ній здатні розміститися більш ніж 12 людей сидячи або 10 людей лежачи.
Тут у нас ряд сидений. Сиденья лежаков, которые раскладываются так и откидываются вверх. Вот эти спинки сюда откидываются. Вот. Ну, опять же, подвешивается, получается второй ряд. Для чего это надо? Для того, чтобы больше людей сюда можно было, скажем так, положить лежачих. Машина очень широкая, поэтому многие спрашивают, а как вы их будете заносить? Да мы уже заносили 100 раз, пробовали. Носилками два человека заходит, спокойно вот тут поворачивается, ложится человек сюда, тут стоял операционный стол, и на операционный стол бах, положили. Потом можем сюда снять и отнести. Дело в том, что тут хватает места, чтобы ходить вокруг.
У планах начинити автівку медичним обладнанням. Планують установити дефібрилятори, операційний стіл та концентратор кисню. Ковчег необхідний у першому добровольчому мобільному шпиталі імені Пирогова. Там його планують використовувати як стабілізаційний пункт.
Він буде розташовуватися там десь приблизно там 10-15 кілометрів від передньої лінії. До нього будуть підвозити тяжких. Там, де Рахунок іде на хвилини.
Та зараз у машини є власник, тому необхідно зібрати 10 мільйонів гривень, аби викупити броньовик.
Він повинен стати таким народним дніпровським ковчегом для порятунку бійців. І давайте всім містом, бізнесом міста зберемо ці кошти і відправимо цей ковчег на фронт для того, щоб він рятував життя і займався тим, чим повинен займатися. Бо тут він стоїть прекрасно, але його місце на фронті.
При належному фінансуванні можна створювати з десяток таких ковчегів за півроку, ділиться інженер. Тому прохають всіх небайдужих долучитись до допомоги, аби ковчег відправився якнайшвидше рятувати життя наших захисників. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 9 тисяч доз препарату для лікування хворих на ковід отримали медзаклади Дніпропетровщини. А саме противірусний препарат «Паксловід» від Pfizer. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Окрім цього, у боротьбі з ковідом медики використовують молнупіравір. Нині в регіоні є понад 1000 флаконів цього препарату. Ще більше, ніж 6 тисяч очікується. Загалом цьогоріч лікарні Дніпропетровщини отримали понад 20 тисяч доз противірусних препаратів. Медики вкотре наголошують, вакцинація – єдиний шлях запобігти ускладнень коронавірусу. Майже 6 тонн перев'язувальних матеріалів та медзасобів Дніпро отримав ще один вантаж допомоги. Партію гуманітарки отримала благодійна організація ТАПС. Передала її німецька благодійна організація «Разом за Україну». Приїхав вантаж із Франкфурта.
Гуманітарна допомога отримана завдяки співпраці мерії Дніпра з благодійниками з Європи, на час Німеччини. Це завжди-завжди потрібно. І медичні засоби, і перев'язувальні матеріали, тому що це розходний матеріал, який завжди використовується.
Ковід знову нагадує про себе. У МОЗ прогнозують чергове зростання захворюваності у жовтні. За тиждень Україні в середньому фіксують понад 40 тисяч нових випадків корони. Тож медики закликають українців вакцинуватись. Препарати для цього є. Та є і запитання щодо щеплення. Їх ми поставимо нашій гості, сімейній лікарці Олені Миколаївні. Вітаю вас в студії новин відкритого.
Доброго дня.
І спочатку про симптоматику. Як пересічній людині, яка не має медичного досвіду, розрізнити, чи то застуда, чи грип, чи ковід?
Насправді це дуже важко зробити, адже ковід – це коронавірусна інфекція, вона є різновидом вірусної інфекції, і тож вона має сходні симптоми із грипом чи застудою. Це, наприклад, підвищення температури, головний біль, сухий кашель, нежить чи будь-які інші симптоми, які також характерні для інших вірусних захворювань. Тому на сьогоднішній день єдиним методом, який дозволяє нам розрізнити, це є обстеження методом ПЛР. Тобто це взяття мазку із зіву та носу, і лабораторно підтверджується це в умовах лабораторії. Тому будь-який інший метод не дає нам змоги зробити висновок, чи то є ковід, чи то є вірусна інфекція.
Тож, як і раніше, одним із способів захисту є вакцинація. І тут виникає чимало запитань. Бустер. Давайте нагадаємо його термін, у який проміжок часу потрібно його зробити, і саме терміни для другого бустеру.
Так, саме так. Вакцинація на сьогодні залишається одним із дієвих методів зниження розповсюдження інфекції, а також вона сприяє більш легкому перебігу захворювання на коронавірусну інфекцію. На сьогодні більшість пацієнтів мають повний курс щеплень, вона складається з першої та другої дози, і станом на сьогодні вже починається вакцинація бустерними дозами. Бустерна доза – це додаткова доза, яка підтримує необхідний рівень імунітету проти саме коронавірусної інфекції. Буквально нещодавно, від 23 вересня, оновилися настанови, і ми рекомендуємо робити перше бустерне щеплення через 5-9 місяців від другого щеплення, яке було проведене. Щеплюються всі охочі, всі, в кого є, до цього підійшли терміни, і всі, у кого до цього підійшли терміни. Також маємо категорію населення, яким вже по срокам і по показанням необхідне друге бустерне щеплення. Друге бустерне щеплення робиться через 4 місяці після першого бустеру. На сьогодні робимо його всім бажаючим, але все ж таки є пріоритетна група населення, це люди віком 60 і старше, а також це люди, які мають імуносупресивні захворювання, тобто захворювання, при яких відмічається зниження імунітету. Це онкопатологія, це люди із тяжкими хронічними захворюваннями, це люди з пересадженими органами. Тобто вони щеплюються другим бустером першочергово, але якщо є бажання і є сроки, які вже підійшли, щеплюють усіх бажаючих і другим бустером також.
Якщо в людини прострочений бустер, як вона має діяти?
Насправді нічого страшного в цьому нема. Якщо у людини вийшов срок більше ніж 9 місяців, лише буде відмічатися зниження рівня антитіл до коронавірусної інфекції, тим самим буде знижатися імунітет саме до цього захворювання. Але якщо срок пройшов, то людина має можливість, і ми рекомендуємо якомога швидше зробити цей бустерне щеплення. Тому нічого страшного, але необхідно зробити якомога швидше, якщо вийшли вже срок 9 місяців.
Чи дозволено робити бустер іншою вакциною?
На сьогодні, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, ми робимо бустерне щеплення двома вакцинами – це Pfizer, а також CoronaVac. Тому, якщо перший цикл був зроблений, наприклад, будь-якою вакциною, яка була зареєстрована на території України, а в наявності зараз у нас є для бустеру Pfizer і CoronaVac, то саме бустер робиться цьома двома вакцинами. Так, можна зробити іншою вакциною, ніж та, яка була в перший етап вакцинації.
І нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як підготуватися до щеплення і де його зараз можна зробити.
Насправді особливої підготовки до щеплень не існує. Ми все ж таки пацієнтам рекомендуємо звертати увагу на стан свого здоров'я, аби в них не було ознак гострого вірусного захворювання, ознак температури або загострення їх хронічних захворювань. Якщо пацієнт відчуває себе добре і він не відчуває ознак захворювання, він може спокійно зробити щеплення. Додаткової підготовки, обстежень або оглядів це не потребує. Вакцинуватися ми можемо у пунктах щеплення, вони працюють, але саме де знаходяться, які адреса, режими роботи, краще пацієнтам все ж таки узгоджувати із своїми сімейними лікарями.
Дякую за ваші відповіді. Я сподіваюся, що після нашої з вами розмови бажаючих щепитися стане у центрах вакцинації більше. А я нагадую, гостею нашої студії була сімейна лікарка Олена Миколаївна. Говорили про вакцинацію і бустерні терміни. Учнівські пролонгували. У Дніпрі подовжили термін дії учнівських квитків з голограмою. Це стосується учнів 4, 5, 9, 10 та 11 класів. Термін документів скінчився 31 травня поточного року. Відтак, учнівські з голограмою тепер дійсні до кінця 2022 року. Нагадаємо, учнівський квиток надає пільги у громадському транспорті. На автобусних маршрутах це знижка мінус 25%, а також безкоштовний проїзд в електротранспорті.
Якщо у вас виникли певні запитання стосовно учнівського чи ви потребуєте консультації з будь-яких питань, обов'язково телефонуйте на гарячу лінію комунального підприємства «Є Дніпро» або пишіть нам у телеграм-канал КП «Є Дніпро». Номери гарячої лінії комунального підприємства також 063 876 94 49, 067 876 94 49, а також 050 876 94 49.
На Івано-Франківщину, аби відпочити. До Коломиї вирушив черговий потяг з дітьми захисників України. Це за ініціативою мерів Дніпра та Коломиї. Дітей, чиї батьки боронять Україну, возять на Івано-Франківщину другий рік поспіль. Мандрівка тижнева. Все, аби познайомити малечу з культурою іншого міста. Цього разу в турне відправились 30 дітей. Серед них і Надія. Для неї це перша самостійна подорож.
Дуже просилась, дуже хотіла. І треба дітям відпочивати, трошечки змінити все-таки нашу дійсність в Дніпрі. І там гарна природа, це Западна Україна. Поки, на жаль, всією родиною ми побачитися не можемо, хай хоч дитина змінить дійсно обстановку.
Чекаю нових вражень, чекаю також якихось, може, нових відкриттів для себе.
Із Дніпра до Коломиї – це вже друга поїздка цієї осені. У жовтні заплановані ще 4.
Програма кожного дня, вона насичена і вона різноманітна. Починаючи від відвідання, зрозуміло, що найбільшої писанки, це гордість не тільки нашої країни, а й всієї Європи, музей писанкарства, музей писанки. Також будуть майстер-класи з писанкарства безпосередньо. Всі майстер-класи проводять народні майстри України, фахівці своєї справи. Дуже добре і схвально у нас пройшов майстер-клас з гончарства, тому також його планують повторити.
Придбай військові облігації, стань спонсором перемоги. В Україні запустили продаж цінних паперів населенню через Дію. Тепер кожен може підтримати економіку і наблизити нашу перемогу. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, кожна облігація має назву тимчасово окупованої території – Херсон, Мелітополь, Маріуполь та Крим. Вартість однієї від 9 сотень гривень. Придбати можна скільки завгодно і таким чином підтримати захисників. Термін дії акцій від 6 місяців до 1,5 року. Через цей час українці отримають свої кошти назад, а разом з ними і відсотки. Виплати надійдуть на картку «Є підтримка». Купити військові облігації можна з відсотками доходу від 11 до 16 річних. Нова монета. Нацбанк вводить в обіг монету номіналом 10 гривень. Присвятили її бійцям територіальної оборони. Випустять новий срібник тиражем 10 мільйонів штук. На аверсі монети – малий державний герб України. На реверсі – дві фігури військовослужбовців, логотип сил тероборони та написи «Готові до спротиву» та «Сили територіальної оборони ЗСУ».
100 благодійних обідів щодня. У Дніпрі відкрили соціальне кафе для переселенців і містян, які потребують допомоги. У закладі не лише годуватимуть, а й допомагатимуть. Відвідувачам надаватимуть психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу. Як виникла ідея створення соціального кафе, дізнавалися наші журналісти.
Задум створити простір для допомоги та спілкування народився в волонтерів ще до пандемії. До відкриття соціального кафе годували людей у шелтерах. Згодом вирішили трансформувати волонтерську кухню в окремий осередок для всіх, хто потребує.
Постійно якісь перешкоди ставали на нашому шляху, але, слава Богу, ми як до того дійшли, і це чудо сталося, і ми можемо повноцінно надавати допомогу людям, які потребують, в затишному, такому красивому приміщенні.
У кафе годуватимуть переселенців та дніпрян, які опинилися у скрутному становищі. Учасники проєкту з власного досвіду знають, наскільки необхідна рука допомоги у важку хвилину. 95% команди волонтерів – переселенці.
Фішка його в тому, що тут будуть працювати ті люди, які також самі соціально є незабезпечені, та, з числа переселенців, з числа людей з інвалідністю, які самі потребували тої допомоги і вже знають, як то з нею ділитися з тими людьми, які потребують.
Учасниця проєкту Ірина у волонтерському русі вже 15 років. Ще у 2014 році їй довелося покинути рідний Донецьк. Однак допомагати людям почала ще задовго до переїзду у Дніпро. Тож зразу долучилася до проєкту соціального кафе. Все розпочалося з невеликого клубу, розповідає жінка.
У нас був клуб сеньорів, сеньорітів. Ми почали ходити сюди, дружно там всякі вечірки в нас були, приготування їжі, допомога потребуючим, допомагали дітям, в лікарню ходили, допомагали дітям, таким жителям місцевим, які не могли до нас приходити.
У соціальному кафе годуватимуть людей з понеділка по п'ятницю. Щодня опівдні роздаватимуть 100 благодійних обідів. Окрім гарячих страв, надаватимуть і необхідні у воєнний час послуги.
Буде психологічна підтримка, так само буде юридична підтримка, і щоб тут люди як почували себе як вдома, знаєте, така домашня обстановка. Так само тут у нас є церква, соціальне служіння. І ми здійснюємо так само проект для громади міста Дніпра, для молодих мам і дітей. Роздаємо памперси і дитяче харчування.
Загалом з початку повномасштабної війни волонтери з Карітас Донецьк у Дніпрі приготували майже 15 тисяч обідів. Наразі фонд реалізує 5 проєктів допомоги переселенцям. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми мужня країна, Україна.